Після обіду що буду робити? Йду куплю собі таку саджанець той оливкового дерева посажу. Та, і буде декоративне, красиве там на терасі ся дивити, і ще я собі оливки то замариную. Та то я такі гроші трачу на ті оливки, що то страшне. Ну, та раніше я ся над тим не задумувала, от розумієш, бо в мене був кавалер, який мав оливкові поля. Та, то був оливковий магнат в мене, та. Ну, та як щось я розійшла? Ну, ти не знаєш, як потім того стало правильне харчування, як стали всі говорити, що ложка оливкової олії то 500 кілокалорій. Та й все, та я його лишила. Ну, а я на що маю ті калорії набирати, розумієш? А то, знаєш, оливкова олія безкоштовна, та й то ся їсть, знаєш, то калорії ся не рахує. А коли я набрала 10 кілограм, то тоді, знаєш, то мені вже не було смішно. Та, я собі потім знайшла такого, що авокадо продавав. Та, то він мені знижку робив на авокадо. Але, знаєш, якусь оливочку, таку маслинку та би й з'їв під пивасик. Ну, та я собі куплю, а що я собі не годна того заквасити? Та й буду собі мати, та ще потім ти прийдеш, та я тобі ще баночку дам.